Ми любимо Рівне!
Протягом двох тижнів рівняни зізнавалися в коханні рідному місту. Автором акції став телеканал «Ритм» і проведена вона була з нагоди Дня міста Рівне. Відтак, сімнадцятого вересня у прямому ефірі Т Р К «Ритм» було визначено шістнадцять переможців. Володаркою головного приза плазмового телевізора за найкраще зізнання в коханні Рівному отримала п'ятнадцятирічна Кароліна Баранова. Дівчина каже, це перший у її житті значний приз.
Я майже спала, була втомлена. Е, ну, я спочатку не повірила, думала, якийсь прикол, може там так. От. Але коли мені розповіли, я знайшла в Ютубі це відео, коли мені дзвонили, то я вже, ну, повірила. І коли мені позвонили після ефіру, от. Ну, після цього я повірила, на наступний день повідомили маму, мама порадувалася за нас.
Серед переможниць рівнянка Ніна Циганчук, яка у подарунок отримала ті ві-тюнер. Виграш для жінки був повнісінькою несподіванкою. Каже, відтепер постійно братиме участь у всіх акціях, які проводитиме телеканал «Ритм». Ніна Циганчук переконана, Рівне – надзвичайне місто, навіть у порівнянні із закордонними.
Боже, я люблю своє місто за те, що воно чисте. Я об'їздила багато міст не ті- України і не тільки, але такого міста не бачила. Я люблю його за чистоту, за благоустрій, за дуже чудову зручну транспортну розв'язку, за дуже багато розширену торговельну мережу. Дуже подобається, нема з цим ніяких проблем. Ну і взагалі я живу в цьому місті, і за що я його дуже люблю.
Директор Рівненської телерадіокомпанії «Ритм» Сергій Паладійчук каже, команда телеканалу завжди намагається робити речі, потрібні та корисні для рівнян. Розповідає, на початку хотіли розіграти лише один приз.
Коли побачили велику кількість людей і плюс зрозуміли, що ну навіть даже якось трохи не цікаво, бо що ж там просто взяли, розіграли телевізор і все. Тому ми додали ще такими різними подарунками і получився такий гарний, на нашу думку, комплект призів, які наші рівняни отримали. От сьогодні ви бачили собі на пам'ять про телеканал, про місто Рівне і про те, що вони все-таки мають за, за своєю спиною ангела, який їм дає удачу.
Сподіваємося, удача завжди супроводжуватиме кожного рівнянина. Адже попереду ще багато акцій та конкурсів від телеканалу «Ритм». Ми сподіваємося, що це допоможе реалізувати ваші мрії, аби ви завжди були у ритмі подій. У ритмі життя! Анна Хіночик, Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.